Отже, що як то зробити, що якщо маємо якийсь чи музичний, чи звуковий файл, де хтось матюкається, грішить чи грішить проти другої заповіді нашого Бога Творця, не взивай намарно імені Господа Бога, чи не бери святих слів до жартів. Ми хочемо то, що нам потрібен цей файл, чи цей звук, чи ця пісня. І ми хочемо просто то заглушити, не втрачаючи якість, щоб було як оригінальне, щоб просто не стало того звуку. З програмою, наприклад, Mixcraft Акустика, що отак ми зараз буду показувати, як це робимо. От, наприклад, зараз послухаємо, тут є гріх.
Now we gone out Patron and the Clico. I'm giving her a good Home Depot. Going in the Clico. I'm giving her a good Home Depot. Going swimming in them in them yeah though. Gold rappers in my pocket, gotta keep folk. She said her friend coming Depot. Going swimming in them in them yeah though. I'm giving her a good Home Depot. Going swimming in them.
Ну, хвилина сорок там виходить. На хвилині сорок знаходиться гріх, що вживає святих слів до жартів, зневажливих жартів. Бо ми зайшли в програму Mixcraft Акустика. Зараз імпортуємо файлку. Тянемо тоді його туди. Файл на місці. Вибираємо час. Далі йдемо. Шукаємо хвилину сорок. Знайшли. Тепер розширюємо доріжку. Розширюємо доріжку. Розділяємо файл. Розділяємо файл. Одна частина. І тут приблизно розділяємо файл, друга частина. Значить, розділяємо другу частину.
Good, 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 good. Home Depot. Home Depot. Home Depot.
І так приблизно прослуховуємо тут.
Home Depot. Home Depot.
Тут так щось вибираємо позицію зручнішу, тут, тут, тут я вже приблизно пам'ятаю, бо вже пробував то робити.
Good, good.
Ну і все, переносимо. Переносимо на нову лінію. Тоді йдемо в ефект для даної частини.
Все, вибрав даний ефект. Повністю забирає голос на, скажімо, на вісімдесят відсотків він так його забирає, а звук залишає, тобто нічого не втрачає. Далі йдемо. Далі йдемо, що ми робимо далі? Ну, все. Зберігаємо. Зараз воно відкриє само і подивимося.
Maybach music.
I'm Clico. I'm giving her at Home Depot. I'm Clico. I'm giving her at Home Depot. Going swimming in the Clico. I'm giving her at Home Depot. Going swimming.
От такий результат перфект.